Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Це магазин Sinsay. Новинки одягу, одяг з жовтими цінниками. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Хустинка багатофункціональна, 100% поліестер, 149. Її можна зав'язувати на волосся, на шию. Чокер 119. Заколки для волосся 2 штуки 119. Бантики 169 2 штуки. Пов'язка 149 біла та чорна. Сіра йде зі знижкою. Ціна 49 гривень. Є ще ось такий набір, 2 штуки, упаковка 219. Спідниця 599, пояс на резинці, спідниця довжина максі, тоненька тканина. 100% віскоза. Леопардові штани 599, 2XS до 2XL. На поясі мають резинку. Штани легенькі, вільного крою. В складі тканини віскоза та поліестер. 659 сорочка, є рожева та біла. 100% котон. Ще ось така є хустинка, також можна зав'язувати на волосся або на шию 169. Червона та біла 79. Курточка бежева 799. На підкладці з гудзиками, спереду кишеньки і знизу ще є кишені. 799 ось така курточка тоненька на підкладці. Екозамша. Є така темніша і світла бежева. І така модель 799 також під замшу. Спідниця 340 гривень. Спідничка тоненька поліестер 599, розміри до 2XL. Балетки м'якенькі йдуть до 41-го, 459. 389 біла блуза до XL в'язана. 100% котон. 459 ось така спідничка легенька, на поясі резинка, досить багато матеріалу, така вільна. Сумочка м'якесенька біла 459. І сукня за 599 також з цієї тканини, що спідниця. Сукня довжина максі.
100% віскоза. 599 XS до 2XL. На поясі резинка, гудзики має на рукавах, спереду також гудзики. Склад тканини 100% віскоза. Джинси 799. Джинсова курточка – це новинка. Ціна 799, 519 ось така спідниця джинсова. Спідниця джинсова є сіра та блакитна. Ціна 519, ззаду кишеньки, спереду розпірка. 699 курточка екошкіра. Така курточка зі знижкою, ціна 399 на кнопках. Куртки косухи, м'яка екошкіра, є декілька відтінків, 799, червоний, чорний, шоколадний та бежеві. Джинси леопардові 699. 619 ось така курточка. На підкладці з золотистими куциками. Є ще така модель за 699 світла і молочна 699. Жакет темно-синій 399. Жакет короткий, золотисті куцики спереду має. 240 гривень светр жіночий, 2XS до XL. 100% акрил. 519 ось такий жакет 2XS до 2XL. Синій з білим, ще був рожевий з білим. 459 піджак, короткий чорний, на гудзиках, на підкладці. 340 спідниця, розміри від XS до 2XL. Збоку така розпірка, тоненька тканина. Літня сукня, довжина максі, ціна 459. Є ще ось така, тонесенька також, ціна така сама. Має поясок, 100% віскоза. 340 гривень кеди білі. Такі кросівки з сіточкою легенькі. 799. Така модель на білій підошві. 699. 599 кепки по 120, чорна та біла. 340 гривень кофта з гудзиками, є синя в білу полоску та чорна. Віскоза 70%. Футболка зі знижкою 99, 55% знижки. Котон 95%. Ось така котонова футболочка за 129 з котиком. Розміри до XL. 100% котон 269. Футболка також котонова. Блуза 2XS до 2XL 169. 100% котон. Сорочка смугаста 269. Позаду вона йде подовжена. Склад тканини віскоза 100%. 289 біла сорочка. Тоненька, є ще така сама ніжно-рожева. Котон 63%, рожева 219. Ще ось такі модельки є: рожева сорочка 2XS до XL, ціна 599, позаду йде подовжена і є у блакитному відтінку 100% котон. Штани 459, поліестер, мають кишені. Молочні м'які штани на резинці широкого крою 459 2XS до 2XL, поліестер та еластан. 340 гривень лосини до XL. Шорти блакитні джинсові зі знижкою 279. 389 скіни, темно-сині є та блакитні. Скіни білі 599, штани 599, розміри від 2XS до 2XL. 41% знижки на ось такі штани, ціна 269. Дякую, що дивились, гарного дня та вдалих покупок. На все добре!